Старозавітній закон, який ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, який Ісус цитує, ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. Цей закон насправді турбувався про людину. Нам це так трошки звучить із вже з такої християнської позиції, де ми знаємо продовження цього Євангелія, де Ісус говорить, це ми зараз про це будемо роздумувати, але насправді це закон, який дуже турбувався про людину, про справедливість і ставив людину в рамки, тому що людина, яка є скривджена, вона хоче помститися своєму кривднику. І дуже часто ця помста, вона може бути набагато більшою, ніж сама кривда, яку зробила інша людина. І цей старозавітній закон полягав у тому, щоб відповідь на зло не була більшою, ніж сама кривда, що можна відповісти, але так само, пропорційно, тобто не додавати свого. А якраз в цьому є суть, що людина скривджена через ненависть, вона до цього зла, яке, яке вона отримує від іншої людини, вона додає ще свою ненависть, свою злість, тобто це зло ще збільшується. І відповідь на зло, про яке говорить Старий Завіт, має бути такою пропорційною до того, що людина отримала, але це ми називаємо словом помста. Тобто хтось мене скривдив, і я на це відповідаю, тобто хочу цій людині помститися за те, що вона зробила. А Ісус, це продовження цього Євангелія, Ісус е, помсту перетворює в любов. І для світу це незрозуміло, як це е, можна мститися любов'ю. І це не буде ніколи зрозуміло, поки людина не отримує від Бога милосердя. Тому що це діє в цих самих межах. Ми робимо якісь гріхи, ми щось робимо проти Бога, і Він відповідає любов'ю. Тобто Його помста полягає в тому, що Бог нас любить. Його відповідь на наші гріхи – це любов. І тому Ісус говорить в цьому п'ятому розділі Євангелія від Матея, це нагірна проповідь, Говорить про свої, про ворогів і дає нам інструкцію, що нам робити з ними. Каже, благословляйте їх, моліться за тих, хто вас переслідує. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, щоб підставити другу щоку, щоб віддати одяг тому, хто хоче в нас його забрати. Чому Ісус так говорить? Бо ці слова можуть нас навіть відштовхувати. Бо як це е, хтось хоче забрати у мене якусь частину одягу, я маю йому ще іншу частину одягу віддати. Чому я е, маю йти на поступки тому, хто мене кривдить? Тому що ненависть поневолює людину. Коли хтось мене скривдить, це провокує ненависть, провокує злість. Ісус говорить це навчання з турботи про кожного з нас, з любові до кожного з нас, тому що не хоче, щоб ми були поневолені ненавистю. Ми знаємо, в якій ситуації ми живемо в нашій країні вже четвертий рік повномасштабної війни. І це Євангеліє сьогоднішнє, завтрашнє, яке теж почуємо про любов до ворогів, воно може нам кожному різати вуха, як це любити ворогів. Але Ісус це говорить з турботи про нас, щоб наші серця не були поневолені ненавистю, не були поневолені злістю, гнівом, агресією, тому що ненависть закриває серце людини. Тому Ісус каже, краще, краще прости цій людині, краще не тримай злість на цю людину, тому що це тебе нищить, це тебе поневолює. Тій людині може бути взагалі байдуже про те, що з тобою відбувається, тій людині, яка тебе скривдила. Але через цю злість і ненависть, через це бажання помсти, твоє серце є нещасливим. Ти живеш в якомусь нещасті, обмеженні і не впускаєш туди Божу благодать. Тому Ісус каже, краще віддай, якщо та людина, яка чинить зло, вона не розуміє, що робить. Так Ісус молиться за своїх ворогів на хресті: прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять. І це дуже е, такий е, зрілий е, підхід, е, коли людина у своєму кривднику бачить того, хто не розуміє, що робить, не усвідомлює, що робить. Може нам здаватися, що це ніби свідомо, але насправді не розуміє, що робить. Тому що, роблячи зло, ми самі, роблячи зло іншій людині, ми не розуміємо, скільки того зла ми приносимо тій людині, яке страждання та людина переживає. Тому Ісус каже: не мстися, не бажай помсти, не чини зло у відповідь. Чому? Тому що тоді це зло примножується, тоді цього зла у світі стає більше, більше і більше. А Ісус якраз турбується про нас. Ми в цьому Євангелії так якби чуємо не раз, що Ісус про того ворога більше турбується, коли каже: любіть ворогів ваших, і це так важко нам сприйняти, як це прийняти те, що ворог робить. Ні, Ісус не про це говорить. Він турбується про нас, щоб, щоб наші серця не були поневолені гріхами, поневолені злом, ненавистю, непрощенням, бажанням помсти. А за того ворога Ісус каже: молися, щоб він навернувся, щоб він змінив своє життя, щоб він усвідомив, що він робить, щоб він покаявся і перепросив те, що тебе, повернув те, що взяв, і, ну, тобто навернувся і повернув те, що зробив недобре. Так само, як зло примножується через наше зло, якщо я злом відповідаю на зло, воно примножується, а якщо любов'ю відповідаю, добром відповідаю, то я зупиняю це зло, і воно не збільшується, воно не примножується тоді. А диявол цього не хоче. Він хоче, щоб це зло наростало, щоб його було більше і більше в цьому світі. І хоче нас теж використовувати для цього, щоб ми були теж знаряддям в його руках. Нехай це Євангеліє Дух Святий нам пояснює, нехай Дух Святий це Євангеліє вкладає не тільки в розум, якби наше розуміння, але в наші серця, щоб ми відчули, про що Богові йдеться, про що Ісус кожному з нас говорить, хто є моїм ворогом, до кого Ісус хоче, щоб я пішов з любов'ю, з милосердям, за кого Ісус хоче, щоб я молився, можливо, постив, жертвував за навернення тої людини чи за якусь ситуацію, де є багато зла, щоб Божа благодать увійшла в серце тої людини, в життя тої людини і в ту ситуацію. Амінь.